Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Глибоко в тилу, а я маю на увазі глибоко в тилу, це за кордоном, українські діти навіть не вчаться писати і читати українською, не знають географії, забувають українську мову і забувають українську історію, а деякі навіть не починали її вчити. І це для України страшенна катастрофа. Зараз про це більш детальніше, а вас попрошу підтримати це відео обов'язково вподобайкою та, звичайно, підпискою на канал. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту за кордоном, в Польщі, в Німеччині і всіх інших країнах, для того, щоб українці знали, що відбувається як в Європі, так і в Україні. Дякую вам за кожну потрачену секунду вашого часу підтримки цього каналу. Про те, що кожна європейська країна зацікавлена в нормальних, адекватних, працьовитих біженцях, іноземцях на своїй території, це факт. Скільки би не було різних заяв, різного гатунку політиків європейських країн, Німеччини, Польщі, Іспанії, Італії, Португалії, Словаччини і інших країн, про те, що будуть повертати українців назад в Україну, будуть щось робити, є якісь законопроекти, є якісь рішення, але до кінцевого результату те, що взяли і українців повернули, або якусь частину змусили повернутися, не доходить. І, на мою думку, не дойде. Чому? Тому що кожна країна зацікавлена в українцях. Як працюючих українцях, так і тих маленьких, ті, що ще вчаться в школі, в університеті, а потім будуть працювати на їх території. Чи це Польща, чи Німеччина, чи це Чехія, чи Словаччина, де є багато українців, поки що, як бачимо, жодна з тих країн не повертає ні силою, ні добротою зі своєї території, а навпаки заохочують: вчіть мову, подавайтеся на документи, ідіть працювати, ведіть своїх дітей навчатися в школи, ведіть своїх дітей навчатися в садочки. Давайте, працюйте над цим, ми вам допоможемо. Оце, оце, оце для вас, ми вас тут підтримаємо, але давайте, діти навчаються, ви працюєте. Для чого це зроблено? Для того, щоб залишити тих громадян, іноземців, в більшості випадків це українців, на своїй території. Наталя Панченко, голова Євромайдан Варшава, а також фонду Stand with Ukraine, говорить, що в Польщі зараз якраз саме ця ситуація відбувається. Українці, маленькі українці, які пішли до школи, які зараз навчаються в польських школах, вони української мови не вчать, української літератури не вчать, української географії не вчать, української історії не вчать. І в польських школах немає нічого такого, щоб їм надавали цю інформацію. У Польщі, де проживає значна кількість українських дітей, досі немає українського компоненту у шкільній основі. Це створює загрозу втрати національної ідентичності серед молодого покоління.
У Польщі досі немає українського компоненту у школах, а в країні перебуває шалена кількість українських дітей, які не вчаться писати, читати українською мовою, не вчать історії, географії України, наголошує Панченко. Голова організації «Євромайдан Варшава» зауважує, що Міністерство освіти Польщі досі не впровадило програми з вивчення української, пояснюючи це браком бюджету. Вони говорять, що нібито вони над цим працюють і, можливо, буде якесь рішення, але ми вже втратили 3 роки. З 5 по 8 клас дуже важливі для дитини. Хто вмів – забув. Хто пішов у перший клас – не навчився. І не всі батьки можуть чи мають ресурси. Якщо мама приїхала одна з 3 дітьми і ходить на роботу, бо немає жодних соціальних виплат для українців в Польщі, їй просто немає коли цим займатися. Та й навіть якщо вона би сиділа вдома з доплатами, з 3 дітьми проводити навчання, це теж непросто. Панченко наголошує, що потрібно робити проєкти, які будуть допомагати дітям залишитись українцями. Розуміти, за її словами, це має робити Україна. Голова організації «Євромайдан Варшава» також зауважує, що помічає зацікавленість Польщі в асиміляції українських дітей. Діти сьогодні асимілюються, бо в них немає можливості вивчити українське. Тому що Україна воює і не має ресурсних можливостей забезпечити всіх своїх біженців у всіх країнах світу вивченням українського компоненту. Якщо дивитися з економічної точки зору, то Польщі, і не тільки Польщі, це вигідно. Бо за останній рік українці, які проживають на території Польщі, збільшили ВВП на 1,5%. А це не 1 мільйон і не 2 мільйони злотих, а це мільярди злотих. Наталія Панченко додала, що діти, які почали навчатися в польських школах і планують продовжувати освіту в місцевих університетах, швидше за все залишаться жити в Польщі. Щоб нам їх повернути, треба дуже мудро пропрацьовувати політику повернення, що вона була дійсно заохочуючою і щоб ці люди дійсно відчули довіру, щоб вони розуміли правила гри. На даний момент в даній ситуації українська влада не робить нічого такого, щоб українців повернути, окрім того, щоб навпаки відвернути. Всі заборони, всі обмеження, які з боку є України, вони не сприяють поверненню, я про це вже неодноразово говорив, і це дійсно так працює на відвертання українців від повернення. Ну, чомусь от влада вибрала таку позицію і, на жаль, не змінює поки що її. А дійсно треба працювати з різними країнами щодо освіти українців в школі, в університетах. Просто робити, організовувати різні ком'юніті для українців. І я впевнений, що дуже багато українських сімей будуть туди звертатися з дітьми. Якщо будуть якісь додаткові навчання в школах польських, я говорю зараз про Польщу, то і туди діти будуть звертатися, тому що дуже багато батьків би хотіли, щоб їхні діти знали українську мову, знали українську історію і все про Україну, Але не мають можливості їм надати цієї інформації, тому що зайняті роботою, зайняті домашнім побутом, зайняті тим, щоб їхні діти в Польщі, в Німеччині чи в інших країнах мали все, чого вони могли не мати в Україні. І тут якраз велика прогалина української влади, те, що вона не працює в цьому напрямку. Так, вона зайнята зараз війною і зараз немає фінансів на додаткові витрати в європейських країнах, щоб там з'явилися якісь додаткові уроки, курси, щось таке, щоб нагадувати про Україну і вивчати українське, і мову, і літературу, і історію, і географію. Цього не робиться. Зате ті країни максимально зацікавлені в українських дітях і в українських батьках на території тих чи інших держав. Я думаю, що це всі розуміють, і багато хто на це йде свідомо. Так, я собі вибрав чи вибрала ось цей напрямок, я буду там в Польщі, чи я буду в Німеччині, мені тут підходить, я йду до того, щоб там отримати громадянство, сталий побут і тому подібне. Але є ті, що планують повертатися і хочуть повернутися, але не мають куди, не мають такої можливості. І поки що тимчасово там. Ось таких людей ми точно втрачаємо на території Польщі і інших європейських країн. Тому що вони не отримують української інформації за кордоном, на жаль. Тому що їхні діти навчаються в польських школах польської історії, мови, літератури, географії. Українського там не вчать. Ось в цьому напрямку і треба працювати українській державі з тими міністерствами на їхній території, щоб там були якісь інформаційні моменти, було якесь навчання українською, додаткове, ну, можна придумати багато всякого різного. Але ж немає. На даний момент цього не відбувається. Немає грошей, немає можливості, не на часі. Але оце не на часі втрачає велику верству населення. Цих маленьких українців, якщо їх зараз не навчити, потім їм буде нецікаво і вони потім того вчитися не будуть. Ще в школі, в початкових, молодших, середніх класах їх потрібно, їх можна вчити. Потім їм самим це буде не потрібно, на жаль, і вони дійсно після школи в Польщі чи інших країнах підуть в університети, інститути чи підуть на роботу. І вони не захочуть вже повертатися, тому що вони там звикнуть, тому що вони там асимілюються, тому що вони там адаптуються і будуть себе вважати громадянами тої країни, де вони виросли. А якщо би з української сторони була додаткова інформація в школах, в університетах, були якісь ком'юніті, такі, де люди будуть звертатися, звертаються і будуть отримувати інформацію, як діти, так і дорослі, але позитивну інформацію. Я маю на увазі таку, що Україна їх хоче до себе, Україна їх закликає до себе, Україна пропонує це, Україна пропонує це.
А не обмежує це, це і це, і робіть собі, що хочете. Якщо ви цього не зробите, то вам всі двері закриті. Це неправильний підхід, я про це вже неодноразово говорив. Обмеження ніколи не призводили до того, щоб українці поверталися туди, де їх обмежують по максимуму. І тому я вважаю тут максимальне недоопрацювання української влади з владами інших європейських країн, де є по максимуму українців, що там немає українського, що там потрібно це робити. І я чомусь впевнений, що це не є колосально великі кошти, які би Україна могла виділяти чи домовитися з тими країнами на якихось там паритетних умовах. Ну, я не знаю, можна щось працювати, можна в тому напрямку щось робити. Є в нас консульства, є в нас представники, є в нас там різні політики, які на тих територіях мають працювати і домовлятися. Не тільки про постачання зброї, це основне, але про дітей, про українців на тій території, де є їх мільйони, це обов'язково має бути зроблено, тому що ми втратимо просто цю частину українців, ми їх просто втратимо і все. Про це якраз і говорить Наталія Панченко в своєму інтерв'ю. Я залишу посилання на цю інформацію, ви зможете самостійно ознайомитися. І про це говорять не тільки як хтось окремо, якісь окремі люди, про це вже багато хто говорить, що так це відбувається. Треба щось робити, щоб українці за кордоном не відрікалися України, не забували українське, а навпаки нагадували, знали, вчилися і пам'ятали. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. Це надзвичайно важливо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.